Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова і з моровиці згубних.
Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя.
Він первенством вкриє тебе і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні.
Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя.
Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Я бажаю всім щастя.
Тільки своїми очима подивишся і відплату безбожним побачиш.
Я бажаю всім щастя.
Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище.
Я бажаю всім щастя.
Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах своїх.
Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя.
На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив камінь своєї ноги. На лева й вожа ти наступиш, левчика й крокодила ти будеш топтати.
Я бажаю всім щастя.
Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він.
Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя.
Як він мене кликатиме, то йому відповім я. З ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.
Я бажаю всім щастя. Я бажаю всім щастя.